Які сили входять до Specialized Forces of the Armed Forces of Ukraine і які війська до Specialized Troops? Як розповісти англійською про призначення Logistics Forces, Support Forces, Medical Forces? Які задачі виконують Air Assault Forces Troops та які особливості peculiarities відрізняють їх від Land Forces – сухопутних військ? Чим займаються The Communications and Cyber Security Forces of the Armed Forces of Ukraine та що в цьому уроці робить The National Guard of Ukraine? Я Олена Чекрижова, вчителька, і сьогодні ми продовжуємо говорити про Defense Forces of Ukraine. Розбираємося, як говорити in English про різні роди українських військ та сил. Думаю, не треба довго пояснювати, що військовослужбовець, який володіє англійською мовою, спілкується з іноземними колегами та партнерами, зобов'язаний вміти розповісти in English про структуру Збройних сил своєї країни, про рід військ та сил, про підрозділ, у якому він або вона служить. Саме тому у нашому відеокурсі армійської англійської ми присвятили декілька уроків саме силам безпеки та оборони України Security and Defense Forces of Ukraine. В попередніх відео ми з вами вже розглядали Сили безпеки України, розбирали корисну лексику для розповіді про структуру ЗСУ, описували роди військ та сил Збройних сил України, детально розбирали Land Forces, Air Force та Navy. А сьогодні розбираємо і вчимось говорити англійською про окремі роди військ та сил, а також Нацгвардію. І перш ніж ми перейдемо до теми, закликаю вас, поставте лайк до цього відео, напишіть під ним ваш коментар. Підписуйтесь не тільки на цей канал, а також на інші наші платформи Instagram та Telegram. А щоб отримувати додаткові матеріали до наших уроків, списки слів, таблиці, ставайте нашими меценатами, щоб невеликими регулярними внесками підтримувати існування нашого проєкту та роботу нашої команди. Деталі та посилання в описі до цього відео.
У Збройних силах України Armed Forces of Ukraine виділяють окремі роди сил та окремі роди військ. І хоча англійською це може перекладатися однаково Specialized Forces, ми розділимо їх на Specialized Forces та Specialized Troops. До Specialized Forces of the Armed Forces of Ukraine, до окремих родів сил, належать Special Operations Forces – сили спеціальних операцій, Territorial Defense Forces – сили територіальної оборони, Logistics Forces – сили логістики, Support Forces – сили підтримки, Medical Forces – медичні сили. Про Special Operations Forces та Territorial Defense Forces я вам уже детально розповідала в цьому уроці на нашому каналі, тому повторювати інформацію я не буду. Ідіть за посиланням, дивіться та вивчайте. А зараз ми поговоримо про сили логістики Logistics Forces, сили підтримки Support Forces та медичні сили Medical Forces. Logistics Forces are responsible for – сили логістики відповідають за the organization of logistical support of the Armed Forces of Ukraine – організацію логістичного забезпечення Збройних сил України in everyday activities – у повсякденній діяльності, during combat training activities – у процесі проведення заходів бойової підготовки, during strategic operational deployment, preparation and conduct of combat operations і стратегічного оперативного розгортання, підготовки та ведення бойових дій. During the restoration of combat capability of troops forces – під час відновлення боєздатності військ сил. Крім того, Logistics Forces are responsible for acquisition – отримання, accumulation – накопичення, accounting – облік, storage – зберігання, procurement – постачання and replenishment of material supplies – та поповнення запасів матеріальних засобів. Support Forces – сили підтримки, are intended for operational support of troops – призначені для оперативного забезпечення військ, а саме Engineering Support – інженерна підтримка, Radioelectronic Warfare – радіоелектронна боротьба, Chemical, Biological, Radiological and Nuclear Defense – радіаційний, хімічний та біологічний захист, Topographical and Hydrometeorological Support – топографічне та гідрометеорологічне забезпечення.
Medical Forces – медичні сили. The Medical Forces of the Armed Forces of Ukraine – медичні сили Збройних сил України, які раніше називались медичною службою The Medical Service of the Armed Forces of Ukraine – це служба в складі ЗСУ для медичного забезпечення військ у мирний і воєнний час. The Medical Forces provide the medical support of troops in peacetime and wartime. They carry out – здійснюють medical and preventive – лікувально-профілактичні, sanitary and hygienic – санітарно-гігієнічні and anti-epidemic measures, а також протиепідемічні заходи. They ensure qualified and specialized medical assistance, забезпечують кваліфіковану та спеціалізовану медичну допомогу. They carry out evacuation of the wounded and sick, здійснюють евакуацію поранених та хворих. До Specialized Troops of the Armed Forces of Ukraine, окремих родів військ, належать Air Assault Forces, десантно-штурмові війська, and the Communications and Cyber Security Forces of the Armed Forces of Ukraine, війська зв'язку та кібербезпеки. Air Assault Forces of the Armed Forces of Ukraine, десантно-штурмові війська Збройних сил України, виконують такі функції. They ensure rapid deployment, забезпечують швидке розгортання to cover or defend certain areas з метою прикриття чи оборони певної місцевості. They conduct offensive or assault operations, ведуть наступальні штурмові дії. They conduct aerial envelopment operations, охоплюють противника повітрям, and conduct combat operations in its rear, і ведуть бойові дії в його тилу. The peculiarities – особливості of the units and subunits підрозділів та субпідрозділів of the Air Assault Forces that distinguish them from the land forces, що відрізняють їх від сухопутних військ, are high mobility – висока мобільність, ability to quickly reach certain areas and borders – здатність швидко досягати визначених районів та рубежів. Ability to independently perform tasks – спроможність самостійно виконувати завдання in difficult conditions – у складних умовах. High level of training, motivation and morale – високий рівень підготовки, мотивації та бойового духу. Історична довідка. In 1992 the Air Mobile Troops were created, було створено На базі, on the basis of Soviet airborne troops, радянських повітряно-десантних військ, які базувалися в Україні, which were stationed in Ukraine. In 2015 бригади було підсилено. The brigades were reinforced by tank units, танковими підрозділами. In 2017 the troops were rebranded as Air Assault Forces. Користуючись можливістю, нагадаю вам, що were created, were stationed, were reinforced, were rebranded – це все форми пасивного стану, граматичної форми, яку я нещодавно пояснювала вам в одному з попередніх уроків. Це дійсно важлива тема на курсі військової англійської, тому дуже рекомендую цей великий та детальний урок. The Communications and Cyber Security Forces of the Armed Forces of Ukraine – Війська зв'язку та кібербезпеки ЗСУ. Plan and ensure the deployment and operation – планують та забезпечують розгортання та функціонування of the communication and information systems – систем зв'язку та інформаційних систем, as well as combat control and early warning systems, а також системи бойового управління та оповіщення. They built information systems up, забезпечують побудову та нарощування систем in peacetime, у мирний час, during special periods, під час особливих періодів, in the state of emergency and during martial law, в умовах надзвичайного та воєнного стану, in order to ensure the management of troops of the Armed Forces of Ukraine, з метою забезпечення управління військами Збройних сил України. They implement measures, здійснюють заходи, ensuring the functioning of the national cybersecurity system, із забезпечення функціонування національної системи кібербезпеки, and repelling military aggression in cyberspace, та відбиття воєнної агресії у кіберпросторі. І завершити цей урок, що входить до циклу уроків, присвячених силам оборони, я хочу оглядом структури, яка не належить до Specialized Forces та Specialized Troops, але переходить до сил оборони в період воєнного стану. І це The National Guard of Ukraine – Національна гвардія України. Отже, in the period of martial law, в період воєнного стану, National Guard of Ukraine is subsumed, Into the command of the Defense Forces. Нацгвардія підпорядковується командуванню сил оборони. National Guard of Ukraine defends and protects the life, rights, freedoms and legitimate interests. Захищає та охороняє життя, права, свободи і законні інтереси of citizens, society and the state from illegal and criminal encroachments. Громадян, суспільства і держави від протиправних і злочинних посягань. It protects public order, охороняє громадський порядок, ensures public safety, забезпечує громадську безпеку, ensures state security and protection of the state border, забезпечує державну безпеку і захист державного кордону in cooperation with law enforcement agencies, у взаємодії з правоохоронними органами. Крім того, the National Guard of Ukraine ensures the cessation, забезпечує припинення of terrorist activities, терористичної діяльності, activities of illegal paramilitary or armed formations, діяльності незаконних воєнізованих або збройних формувань, terrorist organizations, терористичних організацій, organized groups and criminal organizations, організованих груп і злочинних організацій. Друзі, тепер у вас є інформація та необхідна ключова лексика, щоб розповісти про основні та окремі роди військ та сил Збройних сил України. І якщо ви служите в якомусь із них і виконуєте ті задачі та функції, про які ми говорили сьогодні та в попередніх уроках, тепер ви можете розповісти про все це in English. Нагадаю, що до кожного уроку ми створюємо додаткові навчальні матеріали, які доступні для меценатів нашого проєкту, для тих, хто підтримує наш проєкт регулярними внесками на платформі BuyMeACoffee. Якщо вам подобаються наші уроки і ви хочете вивчати з нами англійську і надалі, долучайтесь. Інформація в описі до цього відео. Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, канал із мовної підготовки для українського війська. Дякую всім, хто нам допомагає, і всім, хто нас обороняє.